Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на дванадцятому епізоді курсу з кібергігієни. І сьогодні ми продовжуємо розглядати інструменти для захисту себе в мережі. І на черзі в нас такий цікавий елемент, який називається доступ до заблокованих сайтів та використання V P N-сервісів. Тож, спочатку розберемося, для чого взагалі нам можуть блокувати ці сайти. Ну, перше, це якась е, протидія певному шкідливому контенту. То у нас е, це все має бути логічно, що певні види контенту в нас мають бути забороненими, тому що вони там є чутливими для певних груп населення. Ну, всі ці нюанси обговорювати немає сенсу. Друге, це політика, інформаційна політика безпеки на державному рівні. Тобто, коли громадяни держави, скажімо так, які перебувають на території цієї держави, не мають права доступу до якихось там веб-ресурсів, які розташовані на, наприклад, території іншої держави. Так? Третє, це якщо ми спустимося трошки нижче, це в нас корпоративна безпека, тобто є в нас певна політика безпеки в компанії, наприклад, яка забороняє нам доступ до певних ресурсів. Ну і четвертий варіант – це, скоріш за все, захист авторських прав. Таке трапляється рідше, але все одно такі речі є. І тому якби ось це чотири основні способи і взагалі причини, чому це все блокується. З приводу питання, як це взагалі блокується. Повторюсь, у кожного нашого пристрою є ай пі-адреса, яка включає в себе і геолокацію. І на основі цієї геолокації визначаються якби ваші права доступу до певного ресурсу. Тобто, якщо ви там підпадаєте під територію, на якій використання цього ресурсу заборонено, вас туди не пустить. Це може бути або постійна кнопочка завантаження, або вас може просто перекидати на якісь інші сторінки, доступні. Тому, якби, ну, різні способи, але суть одна і та сама, що доступ ви мати не будете. А тепер наступний аспект, для чого нам взагалі потрібен доступ до заблокованих ресурсів, якщо нам їх же ж для чогось спеціально заблокували. Ну, перше, це наша природна людська цікавість знайти щось заборонене, почитати щось заборонене, подивитися те, чого не можна дивитися. І друге, це може бути справді наша нагальна потреба. Тобто нам потрібно справді щось знайти на цьому ресурсі, а в нас, наприклад, корпоративна політика забороняє до нього доступ. Ну, очевидно, що нам треба якийсь доступ до нього знаходити. Ну і третє, це, в принципі, почуття, називаємо це свободою в інтернеті, тому що тут ми якби всі вільні люди, але коли нам ще й тут щось забороняють, ну, якби це дуже сумно, і ми хочемо це все о, якби, повернути собі в доступ. Е, і вся ця комбінація заборон і потреб, вона якби сприяла розвитку такої штуки, яка називається V P N технологія. Це така технологія, яка міняє вашу ай пі-адресу Тобто, якби віртуально переміщає вас в іншу країну, звідки ви маєте доступ до цього ресурсу. Тобто ви тимчасово якби переміщаєтесь, там, наприклад, з України в якусь іншу державу і маєте доступ до ресурсів, заборонених в Україні. Такі речі потрібно використовувати досить обережно. Багато є справді адекватних V P N-сервісів, які дозволяють вам все легально, все культурно використовувати, але також є багато таких ресурсів, які, як би кажуть, що вони так дуже зручні, дуже швидкі, все майже ви нічого не помітите там, ніякого сповільнення інтернету, нічого не помітите, але по факту вони можуть збирати ваші персональні дані, збирати ваші логіни, паролі, збирати всякі ваші е, інші сторінки, куди ви заходите, і потім якби маніпулювати цим, використовувати ці дані проти вас, там, налаштовувати якісь вам фішингові повідомлення або інші якісь вам гадості робити, і тому якби таке теж є, тому треба знати якісь базові правила, як саме користуватися, що використовувати і яким чином е, взагалі користуватися V P N-технологією. Тож, е, перш ніж показувати, власне, класний інструмент, як взагалі це все робити, я хочу показати вам механізм е, тимчасової електронної адреси. Що це називає? Що це мається на увазі тимчасова електронна адреса? Якщо V P N-сервіс хоче, щоб ви, ну, будь-який, якщо ви будете використовувати, він, скоріш за все, захоче від вас якусь реєстрацію. Я дуже сильно не раджу використовувати якісь вам е, ваші офіційні електронні адреси, які ви часто використовуєте. Е, раджу використовувати сервіси TempMail, ось, наприклад, temp dash mail крапка org. Заходите сюди, у вас завантажується ваша згенерована на там декілька хвилин електронна адреса. Ось вона у вас є, якби ви звідси собі, ось у вас тут є вже адреса, наприклад, ця, і ви зможете з, давайте, офіційної адреси написати кому, давайте вставимо сюди цю штуку, тема один два три, текст три два один. Відправити, і зараз сюди має надійти лист, який ми надіслали з нашої адреси. Ну, ось бачите, так. Справді воно надсилає. Якби, є в нас сервіси, які допомагають нам надсилати з таких пошт листи. Так що вам потрібно з якоїсь, ну, називаємо це так, анонімної адреси, все це Ну, тут ще є в нас властивості, але окей, це не так важливо. Е, є е, такі сервіси, які дозволяють вам е, надсилати листи з цієї електронної адреси, але це роблять не всі, в основному воно для того, аби їх отримати, підтвердити там електронну адресу і якби забути про цю пошту, тим паче, що вона у вас через якийсь час, там хвилин десять-п'ятнадцять пропаде. З цим зрозуміло, сервіс класний, тому якщо ви реєструєтесь там на якихось V P N-сервісах або якихось сумнівних там сайтах, називаємо це так, використовуєте таку штуку і не підставляйте свої е, власні електронні адреси під удар. Е, тепер з приводу е, самого V P N. Як його правильно налаштувати і які зручні в нас є сервіси, щоб це зробити. А я там зараз покажу. Є в нас вбудовані пристрої V P N в е, Windows. Натискаєте V P N, і у вас буде додати підключення до мережі V P N. Заходите сюди, натискаєте "Додати підключення V P N". Тут у вас є поля, які потрібно запам'ятовувати. Вірніше, не запам'ятовувати, а обов'язково включати в, якби, в підключення. Тож, ім'я підключення ви називаєте, в принципі, як хочете. Давайте візьмемо тест V P N Cyber Cyber Hygiene. Окей. Тепер у нас основне питання: де знайти ім'я або адресу сервера? Це у вас буде основне питання. Для того, аби на нього відповісти, ви заходите на такий прекрасний сервіс, який називається V P N Book. Приходите на нього, знаходите тут сервіси. Вам потрібна вкладочка P P T P. Заходите сюди. І тут у вас є декілька варіантів, як взагалі обирати. У вас є Британія, у вас є Польща, Франція, Німеччина, Канада. Основні такі сервіси, які вам можуть знадобитися. Давайте переїдемо з вами на декілька хвилин в Німеччину. Просто копіюєте це посилання, додаєте сюди. Тут логічно, так як ви обрали P P T P, тут аналогічно все обираєте. Тепер вам потрібно внести ім'я користувача та пароль. Для того, аби сюди доступитися, цей сервіс надає вам повністю ім'я користувача і пароль. Так і прописуєте. Користувач, V P N Book, пароль вводите і вісімдесят три з У сімдесят шість. Зберігаєте. Ось у вас з'явився наш цей сервіс підключення. Натискаєте "Підключити". Він у вас перевіряє облікові дані, завершує підключення, і він вам скаже, що все у вас підключено. Тепер, що за допомогою цього можна робити? Як перевірити насправді, де ви знаходитесь? Ось є такі три е, портали. Who E R крапка net, Find and Check I P Address. Заходите сюди.
Завантажуєте портал, бачите, трошечки в нас повільніше став працювати інтернет, але ось він нас взагалі перемістив в Туреччину. Він якби сказав, що це в нас ді ен ес у нас пішов через Францію, і ми зараз по факту знаходимося, цей сказав, в Туреччині. Перебираємо наступний сервіс, він у нас називається BrowserLeaks. Заходимо сюди. Він нам скаже тепер, що ми в Німеччині. Тут він все правильно нам сказав. І третій варіант, обираємо ось такий варіант, ай пі Leaks, каже Франція. Бачите, ми якби то у Франції, то в Німеччині, ми знаходимося в різних місцях. Ми обирали з вами ось тут Німеччину, але бачите, деякі ховають якби нашу ай пі-адресу. Тепер покажу, як взагалі вся ця штука працює. Ну, я не знаю, давайте кудись зайдемо. Давайте зайдемо на mail точка ru. Бачите, запустило. Запустило нас на mail точка ru. Тепер, для того, аби, і причому, бачите, тут у нас адреса, вона змінилася. ай пі-адреса в нас змінилася. Тепер давайте візьмемо, відключимось від цього нашого VPN і спробуємо зайти якби в нашу, знову ж таки, mail точка ru. У нас вона буде просто крутитися, відхиляти запити на з'єднання і все, тому що ми в Україні, нам на цю штуку знайти, зайти не можна. Давайте беремо другу, другий якийсь VPN, щоб ви не думали, що я там взяв просто якийсь випадковий, випадкову Німеччину, воно мені там щось е, додало. Давайте беремо тепер такий варіант. Поставимо тепер е, Канаду. Дивимося, як воно тепер спрацює. Наприклад, з Канади. Підключаємося в Канаду. Е, Заходимо тепер, оновлюємо тут. Де ж ми в нас зараз знаходимося? Ми з вами знаходимося, от зараз він нам не збрехав, в Канаді. Знову, бачите, якщо ось помітили, тут що збережена в нас Німеччина, ай пі-адреса в нас змінилася і якби все окей. Оновлюємо тут, знову Канада, все супер, у нас взагалі змінився hostname, тобто ім'я нашого хоста, все добре, ну і Канада. Бачите, тут воно синхронізовано, ось все добре виглядає. Давайте ще візьмемо для о, тесту Польщу, щоб воно показало, що ми справді знаходимося там, де нам каже цей сервіс. Зараз завантажуємо його. Підключаємося тепер в Польщу.
Спробуємо ще раз зайти в цей нам заборонений, назвемо це так, сайт. Оновлюємо тут, бачите, Франція. Оновлюємо тут Польща. Оновлюємо тут Франція. Бачите, тобто з Канадою воно синхронізовано спрацювало. В деяких воно якби прописує по-різному. Тобто воно ай пі-адресу, бачите, пише тут однаково, але каже, що у нас там Франція, там Польща. Ну, окей. Заходимо на наш портал. І з Польщі у нас або з Франції все доступно. Бачите. Логіка працює так само, тобто ви можете заходити там на будь-які сайти, використовуючи всю цю штуку. Можете змінювати там собі ці всі сервери, які вам потрібні. Можете, давайте ще для повного тесту використаємо Британію. Візьмемо Британію і Штати. Просто щоб ви розуміли, що воно все працює. Насправді цей сервіс досить класний, дуже зручно ним користуватись. Просто собі попрацювали, зробили все як треба і відключилися, все забули про нього. Якби у вас все безпечно, це Windows, його механізм. Давайте ще раз дивитися, що він зараз тут скаже. Британія, Британія, Лондон. Тут Франція. Бачите? Тут все ще Франція. Тобто воно не зовсім е, виходить е, точно завжди визначає, де ми саме знаходимось, але із всіх е, цих сервісів найкраще справився браузер leaks крапка ком. Тобто він ні разу не помилився, цей щось постійно хоче мені за Францію розповісти, е, цей іноді справляється, іноді знов кидає мене у Францію, але ну, давайте ще візьмемо Штати. Візьмемо Штати, ну давайте ось оцей останній візьмемо і е, підсумуємо наш е, випуск по V P N, на що нам потрібно звертати увагу і як ним правильно користуватися. Е, підключаємось. Тепер ми маємо бути десь в Штатах. Завершую підключення. Ну і давайте дивитися ще раз. Бачите, повільніше воно трошки працює. В Хілсборо ми знаходимось. Окей. Тут. Е, також штат Орегон, бачите, тут знову таки цей не помиляється, а цей нас куди закинув? Е, в United States, бачите, все правильно. Е, Орегон. Тобто можете за будь-яким сайтом перевіряти його правдоподібність, але ось, враховуючи ці всі три сервіси, я би радив використовувати ось цей браузер leaks крапка ком. Ви його собі використовуєте і заходите на Заходити на різні посилання, які просто так нам недоступні. Потім відключаємось. Він нас відключив, намагаємося ще раз. І нас нікуди не пускає. З цим все логічно, тому що в Україні цей сервіс заборонений. Давайте підсумок з приводу V P N. Перше, це технологія, яка змінює вашу ай пі-адресу тимчасово для того, аби надавати вам доступ до заборонених веб-ресурсів на вашій території. Якщо ви будете встановлювати якісь програми, не, скажімо так, стандартні Windows сервіси, ви можете, коли будете надавати йому логін-пароль, ви використовуєте в якості логіна тимчасову пошту, як я показав, як її налаштувати. Обирайте будь-який, в принципі, сервіс, їх досить багато, сотні, тому вибираєте. Працюють всі, в принципі, однаково. Підтверджуєте там всю адресу і забуваєте за цю пошту, якби постійно будете собі з нього заходити. Е, наступне. Е, коли ви попрацювали з V P N, обов'язково його відключайте, щоб ви якби не сиділи в ньому постійно. Чому так робити треба? Тому що деякі сервіси, вони за підключення і його використання там потім будуть просити якісь кошти, ви ще там щось десь одного разу вкажете і будете потім мати якусь біду. Тому якщо не хочете використовувати стандартні речі Windows, використовуйте сервіси, які маємо, скажімо так, гарну репутацію, гарний рейтинг, от, і які не потребують якогось там додаткової інформації, називаємо це так, про вас, логін, пароль, все. Цього має бути їм достатньо для того, аби підключатися. А з приводу о, серверів можете тестувати багато, які, скажімо так, але ось, ну, раджу використовувати цей, цей працює досить непогано. Тобто ось воно тут навіть прописує, які вони там оптимізовані, так, тобто, ну, деяких не можна там щось завантажувати, ну, але це вже якби, якщо хочете, шукайте собі їх е, самостійно. Тут воно одразу прописує логін, пароль, можете собі е, зручно е, використовувати. Така класна штука V P N book крапка com. Е, чи це єдиний сервіс, щоб таке робити? Звичайно, ні, є їх досить багато, але цей ми перевірили, працює от у всіх е, країнах, які ми тестували. Все працює, все класно, все супер. Тож, е, завжди слідкуйте за тим, які дані ви надаєте V P N-сервісу, тому що потім це ж буде ваша безпека. Ну і плюс також використовуйте анонімні вікна, анонімний перегляд також. Про цю річ не забувайте, тому Це ваше все. Це ваша безпека, яка буде, використовуєте там анонімний, е, анонімне вікно, потім використовуєте V P N, е, і обов'язково його вимикаєте, як тільки він вам вже не потрібен. Е, повертаєтесь до себе додому на землю і продовжуєте собі працювати. Е, Штука корисна, іноді, особливо коли це реально стосується там якихось потреб, коли нам щось потрібно от прям сильно знайти, а доступу от немає. Тоді, так, використовуємо. Але так, щоб постійно зараз в нашій державі ця штука була потрібна, я б не сказав. В якихось точкових моментах, можливо, так, але на постійній основі, ну, не знаю. Не думаю, що треба її використовувати дуже часто, але про це варто знати. Варто знати, як захищати, і що є вже вбудований механізм у Windows, як можна використати цей сервіс. Тож, на цьому на сьогодні все. Дякую вам за увагу і продовжимо розглядати ще декілька випусків питання кібергігієни і будемо завершувати цей курс. Дякую вам за увагу, до зустрічі!